Всім доброго дня. Ми сьогодні з вами поговоримо те, що ми не встигли закінчити на заняттях, це тема права та обов'язки пасажирів. Зараз ми її розберемо, я вам її поясню, да, і ви переглянете відеозапис, і вам стане ще більш зрозуміліше, про що йде мова в п'ятому розділі. Тому зараз ми з вами розглядаємо п'ятий розділ. В п'ятому розділі в пункті 5.1 у вас говориться, що посадку, висадку дозволяється здійснити пасажирам після зупинки транспортного засобу. Тобто, візьміть за мету для себе, що поки машина не зупинилась, ваші пасажири з автомобіля не виходять, і поки вони не сідають до вас в автомобіль, ви не розпочинаєте рух. Далі, ви проводите або з посадкового майданчика, якщо таке є, але знову ж таки пам'ятайте, що на зупинках маршрутних транспортних засобів ви цього не робите. Нам це з вами заборонено відповідно 15 розділу. Якщо немає такого майданчика, ми з тротуара чи узбіччя. Ну, зазвичай ми так і робимо, ми забираємо з тротуара або узбіччя. Але якщо немає, то з крайньої смуги проїзної частини, але не з боку суміжної для руху. Дивіться, що тут мається на увазі. Коли у нас з вами дві смуги для руху, немає тут суміжної, тобто мається на увазі та смуга, яка суміжна, та яка в одному напрямку. У нас тут маршрутні транспортні засоби показано, що він зупинився на зупинці, да, як ви бачите, і виконує посадку висадку пасажира. А ось наступний, да, водій, він також зупиняється вірно, це не суміжна смуга, він від'їхав на певну відстань, ніяких проблем тут також немає. Тобто він виконує вимоги правил, те, що ви повинні будемо робити. Пасажирів, якщо ви зупинились з правого боку, висаджуєте на правий бік. Тобто, бачите, узбіччя, все демонструється, все показує, як з'їжджають, виконують маневри. Тобто ми це все бачимо. Я хочу зараз, щоб ви чітко бачили стосовно, да, що мається на увазі несуміжної смуги руху. Тобто в цьому випадку, ну, тут уже висадити пасажирів, ну, в принципі, можливо, але це буде не досить правильно для пасажира і, може, щоб не створити, хоча це правило ми не заборонено. А суміжна смуга руху, це мається на увазі у нас з вами, ну тут зараз буде демонстрація того, що пасажирів ми на проїзну частину не висаджуємо, пам'ятайте, будь ласка, про це, це неправильно. Так, зараз, я сподіваюся, що все-таки дадуть на суміжну, на цю смугу. Або, да, на суміжну смугу, малось на увазі саме це, а може ще, що я хочу ще додати, що, будь ласка, пам'ятайте, що з суміжної смуги ви також пасажира не висаджуєте. Тобто ось де я малюю чорний автомобіль, ось тут ми пасажирів з вами не висаджуємо. Це правилами заборонено. Ну як ви висадите, да, в нас рухається автобус, ми висаджуємо пасажира, і він з вами що потрапляє фактично під колеса іншого транспортного засобу. Тому також, будь ласка, про це пам'ятайте. Про це, будь ласка, також пам'ятайте. Ось що у нас з вами сказано в пункті 5.1. А також Необхідно пам'ятати, що в населеному пункті, якщо у вас дві смуги для руху, ми пізніше про це будемо ще говорити, ви можете зупинятися і справа, і зліва, але це тільки в населеному пункті і тільки якщо у вас дві смуги для руху. Дивимося, що далі. Пасажири, які користуються транспортним засобом, да, повинні сидіти або стояти. Ну, якщо місця обладнані, ми сидимо. Якщо не обладнані, да, там або обладнані для того, щоб ми могли стояти, як на тролейбуси, маршрутні наші транспортні засоби, тоді ми можемо що стояти, тримаючи за поручень або інше пристосування. Все, тобто тут питань не повинно бути. Далі, під час перевезення, а під час пересування транспортного засобу користуватися засобами пасивної безпеки, підголовники, ремені безпеки, де їх установка передбачена конструкцією. Ми це з вами фактично розібрали минулого заняття, коли розбирали другий розділ. Я вам сказав, що всі пасажири повинні використовувати пасок безпеки, що на передньому сидінні, що на задньому сидінні. Тому, будь ласка, а ще раз згадайте, ми це говорили в лекції другого розділу. Там були питання тільки по водію, але я вам проговорив, що всі повинні що використовувати пасок безпеки. Що стосується пасажирів з інвалідністю, це те ж саме, що і у водія, що якщо є фізіологічні особливості, які не дають змоги використовувати що такий ремень безпеки, то можна не використовувати. На мотоциклі і мопеді буде застегнутому мотошоломі. Далі. Дякуємо за чисті узбіччя, тобто ми їх не забруднюємо. Наступне. У нас з вами не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху, висовуватись в вікно, витягувати руки, щось викидати, як уже, да, під час руху транспортного засобу. Цього пасажиру заборонено робити фактично. В разі зупинки чи стоянки транспортних засобів на їх вимогу місця, де дозволено зупинку, стоянку чи паркування лише водіям, які перевозять пасажирів з інвалідністю, на вимогу поліцейського пред'явити документи, що підтверджують інвалідність, крім пасажирів з явними ознаками інвалідності. Ось, будь ласка, знову ж таки, чітко сказано, що повинно бути, що да, документи, які підтвердять інвалідність. Ми про це також говорили, що у водія, ви мене запитували за пасажирів. Ось, будь ласка, знову ж таки, підтвердження, що перевозимо пасажира, то повинні бути ще документи, які підтверджують, що його інвалідність. Далі, пасажирам забороняється. Ой, під час руху відвертати увагу водія від керування транспортним засобом, заважати йому всьому. Ну, це те, що ми робимо, зазвичай робимо, розмовляємо, а фото, да, селфі, там ще щось робимо. Це фактично ми відволікаємо. В цьому випадку ви бачите, що водій, що повністю відвів зір від дороги, він втратив, да, зоровий орієнтир на дорогу. Тому, будь ласка, до цього ставимося серйозно. Наступне, те, що я говорив раніше. Поки транспортний засіб не зупинився, ваші пасажири не виходять. Поки ваші пасажири не сіли, ви не розпочинаєте рух. Це саме головне, що ви повинні пам'ятати.
Перешкоджати зачиненню дверей та використовувати для їзди підніжки, виступи транспортних засобів. Тут також дуже прошу, ну, знову ж таки, я прошу, але життя показує, що, на жаль, проблема в тому, що наші з вами маршрутні транспортні засоби цим нічим не відрізняються. Нічим не відрізняються. Тому, будь ласка, оці виступи, підніжки, все останнє ми не використовуємо. Це заборонено. Чому це заборонено? Дивіться, це спрацює автоматично, двері можуть відкритися, людина просто може випасти. Все. Вона просто випаде. Автоматично. Ось чому це заборонено. Це небезпечно. Ну, це досить часто те, що у нас відбувається. Ну, тут ми бачимо. А я знаю, що ви можете запитати, і ви досить часто любите мене за це запитувати, стосовно ті, які на мусоровозах, да, що виконують роботу. Я зазвичай до цього говорю, що наступне, що ви чітко зрозуміли, що особи, які приймають участь у робочому процесі, в них це передбачено під час обслуговування території, і в них це для цього буде проведений відповідний інструктаж. Там стосовно виконання робіт. І знову ж таки, під час руху стояти в кузові вантажного автомобіля, сидіти на бортах або на обладнаному сидінні місці. Дивіться, коли відбувається перевезення такого вантажу, повинно бути обладнане місце, тобто в цьому випадку на даний момент, ну, це місце заборонено, воно не обладнане, це досить небезпечно. Якщо було обладнане місце повністю, то питань би не було ніяк. Стояти, сидіти, за таке водій вийде, от за те, що зараз ви бачили, водій просто сам вийде і досить все чудово вам розповість, що ви повинні робити в цьому випадку і де ви повинні знаходитись. Тому, будь ласка, якщо може бути питання, якщо у вас обладнане, скільки ви перевозите вантаж і воно обладнане для сидіння, скільки пасажирів може бути? Не більше 8 пасажирів, якщо буде обладнано. Далі. Якщо ми в якості ДТП, ми потрапили в ДТП в якості пасажира, да, і ми це в цьому, ну, так трапило, що або ми потерпілі, або з нашого боку провина, і ми в цьому автомобілі являємося водієм, то ми повинні що? Надати можливу допомогу потерпілим, повідомити про пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції і перебувати на місці до прибуття поліцейських. Ось, будь ласка, це ми повинні виконувати. Далі. Пасажир під час користування транспортним засобом має право на безпечне перевезення себе і багажу. Ну, це тут зрозуміло, що ми повинні, в даному це маємо право. Наступне. На відшкодування завданих збитків, ми на це також маємо право. І На отримання своєчасної точної інформації про умови і порядок руху. Тобто, будь ласка, звертаємо це все увагу. І да, якщо будуть виникати питання, ви мене запитаєте на занятті. Відео буде в відкритому доступу, тому якщо в когось також з'явиться питання, будь ласка, пишіть в коментарях. На все добре, до побачення, всім гарного дня.